У Надвірні відкрили меморіальну дошку, приурочену герою громади Віктора Гурбо. На заході право відкрити меморіал було надано рідним, які піднесли також квіти та вшанували його жертву хвилиною мовчання. Учні Надвірнянського ліцею номер два зачитали здобутки павшого, озвучили думки тих, кому повезло знати його. До освячення було запрошено всечесних отців. До містян звернувся міський голова Зіновій Андрійович. "Ми маємо пам'ятати", саме з такими словами закликав шанувати подвиг захисника міський очільник.
Сьогодні на шкільному подвір'ї нас зібрав Віктор, герой України, який, боронячи Україну, віддав найдорожче своє життя. Важко знайти слова розради, щоб зменшити біль втрати, але ми маємо пам'ятати, завдячуючи кому, маючи мирне небо, ми маємо можливість жити, працювати, ходити до школи, виховувати і дбати за підростаюче покоління.
Своє слово сказала директорка ліцею Людмила Смурякова. Погляд героя будуть бачити наступні покоління, з впевненістю відзначила освітянка.
Сьогодні ми зібралися з вами на нашому подвір'ї, щоб вшанувати пам'ять загиблого учня ліцею. Щодня цей погляд буде зустрічати кожного з вас, учнів, батьків, вчителів, наступне покоління. Цей погляд буде нагадувати нам про те, що було покладено життя за незалежну, квітучу і вільну Україну.
Класна керівниця Галина згадує Віктора тільки з теплими словами, його жертовність та безкорисність його дій в роки його юності як свого учня.
Ми його в школі, в класі називали наш Вітя, тому що наш Вітя був наймолодший. Він родився десятого жовтня, був самий маленький, дрібненький, але завжди такий охайний, такий справедливий, такий завжди любив поспілкуватися. Ми знали все, що він думає, про що він мріє. І так мені шкода, що ці мрії його здійснилися тільки наполовину. Тому що ми завжди, він жив коло школи, ми завжди з ним зустрічалися. Я знала цю дитину п'ятнадцять років. І це все рівно, що якась частинка від мене відривається.